Реальна історія оскарження штрафу від ТЦК в місті Одесі. Я гадаю, вам буде корисна та інформація, з якою ви можете стикнутися під час оскарження штрафу. Ситуація. Клієнт звернувся до ТЦК для продовження відстрочки. Відповідно, йому сказали, що, о Боже, він в розшуку і потрібно невідкладно складати протоколи, притягати його до адміністративної відповідальності. При тому, що людина нічого не порушувала, своєчасно все оновила, немає жодних питань. Після цього розпочався розгляд, її права, звісно, були порушені, тому що хто ж буде дотримуватись базових принципів закону, так? І, відповідно, винесли постанову, яка згодом надійшла поштою. Клієнт про неї дізнався, отримав, звернувся одразу до мене, тому що ми ввели справу ще й з отриманням відстрочки. І ми подали скаргу до суду. Суд розпочав розгляд справи. Відповідно, в даному випадку постанова не набирає законної сили, її неможливо примусово стягувати, оскільки вона оскаржиться в судовому порядку. І що робить ТЦК? За тиждень до розгляду справи в суді, тобто до призначеної дати, вони подають на примусове виконання і накладаються арешти на банківські рахунки клієнта. Ну, добре, почекаємо тиждень-два, буде постанова, буде скасований штраф, закриємо виконавче провадження. Ми повідомляємо виконавця про те, що йде оскарження, і відповідно до норм КУпАП постанова не набрала законної сили, її неможливо було прийняти до виконання. Виконавець це отримує, все гаразд. І за 2 дні до призначеного судового засідання списує 119 тисяч гривень. Звісно, 80 з чимось тисяч він одразу повернув на наступний день. Але сам штраф він фактично стягнув, хоча постанова скаржиться в судовому порядку. Дивно? Ну, так хочуть працювати виконавці. Відповідно, судове засідання постанову скасовують в судовому порядку. І постає питання, що робити далі? Ми, відповідно, подали адміністративні позови, визнали протиправну діяльність ТЦК про визнання протиправної дії ТЦК щодо направлення зазначеної постанови з відмітки про набрання законної сили, хоча вона скаржиться в судовому порядку. Ми оскаржуємо дії виконавчої служби щодо незакінчення виконавчого провадження стягнення коштів. Але клієнт втратив кошти і є постанова. Відповідно, ми направили постанову суду, вже яка набрала законну силу, всі кошти до останньої копійки повернули, клієнт задоволений, але справи ще тривають в суді. І в даному випадку ви маєте бути готовим до того, що ТЦК, не розуміючи, що він робить гірше лише собі, подає до виконання, може заблокувати рахунок, але в кінці ви знімете ці арешти і повернете всі кошти, оскільки ВДВС повернула і стягнутий штраф, і всі витрати виконавчого провадження. Отже, така історія з реального досвіду. А ця справа триває, і я трохи згодом надам додаткову інформацію. Знайте, захищайте свої права.